Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Нещодавно пройшов Summer Game Fest, або як його називають І три для зумерів. Всі очікували на те, що буде цікаво та весело, але у підсумку крупних анонсів майже не було. Крім Prince of Persia The Lost Crown, але навіть він не такий, як усі очікували. Це буде платформер сайд-скролер, тобто Ubisoft захотіли повернути серію до корнів, прям до самої першої частини. Показали більше геймплею Warhammer сорок тисяч Space Marines два, щоб ми точно впевнилися, що буде багато крові, пафосу та коопу. Ще показали живий геймплей Mortal Kombat один і підтвердили, що Джонні Кейджа озвучить Жан-Клод Ван Дам. Клон Bloodborne та Steelrising під назвою Lies of P вийде дев'ятнадцятого вересня і вже можна пограти у демо. Після нудних трейлерів на сцену вийшов Ніколас Кейдж, щоб розповісти про те, як він любить ігри. А зразу за ним прийшов Сем Лейк і розказав нам про Alan Wake два. Далі ще раз прокрутили геймплей Marvel Spider-Man два і назвали дату релізу – двадцяте жовтня, передзамовлення вже відкриті. двадцятого ж вересня вийде у ранній доступ фентезі-шутер Witchfire і з ним Fighting Party Animals. А також анонсували Like a Dragon Gaiden, яка є Yakuza, The Man Who Erased His Name. Купа анонсів та трейлерів на новому Xbox Games Showcase почалася з Fable? Так, вперше за багато років хтось згадав цю серію ігор. Геймплей так і не презентували, але вже відомо, що можна буде штовхати кур. Потім показали геймплей Payday три. Так, зразу геймплей, без жодних прелюдій. Стартує гра у Steam та Epic Games Store з двадцять шостого вересня. І говорячи про триквели, презентували геймплей ремейку Persona три під заголовком Reload. Не обійшлися й без інтерактивних кіно. Відома усіма сюжетна гра Senua Saga Hellblade отримає сіквел, що вийде у наступному році. Також усіх розірвав трейлер ді ел сі для Cyberpunk двадцять сімдесят сім під назвою Phantom Liberty. У ньому до головного героя звернуться по допомогу із самого темного району Night City. І загалом більше нічого не відомо. Далі був Starfield Direct, шоу присвячене тільки Starfield. Гра вийде крута, Тодд Говард вас запевняє. Якщо хочете почути усі подробиці, то дивіться моє відео з розбіром Starfield Direct. Посилання у правому верхньому кутку екрану. Ну, це, здається, все. А, ні, ще й Чібан з Yakuza Like a Dragon прокинувся голим на пляжі під анонс сиквелу своєї гри. Найнудніша частина цього випуску – pc gaming show. Геймплею жодної великої гри не показали, тож я просто назву вам анонси. Frostpunk два, The Invincible, Baldur's Gate три. У трейлерах усіх цих ігор камера просто літає над красивими пейзажами або поруч з якимись персонажами. Наступний раз купіть собі більше анонсів, будь ласка.
На Future Games Show часто показують інді-ігри, і цей рік не став виключенням. Розпочали з показу Resistor, гру з low-poly графікою про гонки у світі постапокаліпсису. Там ще кажуть цікавий сюжет. Потім видали сюжет пригоду під назвою Arctic Awakening. У ньому розповідають про пілота майбутнього, що зазнав аварії десь за північним полюсом. І просто між рандомними інді-іграми нам викотили геймплей довгоочікуваної Lords of the Fallen. Дата релізу тринадцятого жовтня на усіх платформах і усіх магазинах. У завершальному блоку з хорорами показали трейлер Layers of Fear. Спойлерити сюжет я не буду, бо ви вже можете у неї пограти. А ось про Ubisoft Forward є що розповісти. Світу представили геймплейні футажі Avatar Frontiers of Pandora. Так як люди знов повернулися на Пандору, їх треба вигнати і зруйнувати усі фабрики та форпости. Вже заявлено про велику кількість зброї, купу рецептів для крафту, а також про можливість осідлати усю фауну планети. Далі показали Star Wars Outlaws, нова гра по зоряних війнах. Гру називають сумішшю Uncharted та Star Wars Jedi Survivor. Розробники обіцяють нелінійний сюжет, різноманітний геймплей та багато іншого. Далі був блок про асасинів. Крім ще пари синематиків, показали геймплей Assassin's Creed Mirage. Ви граєте за вора Басіма у місті Багдад. Сюжет ще невідомий, але можна буде брати контракти, що відіграють роль другорядних завдань. Також усіх зацікавила можливість одночасно вбивати багато ворогів за допомогою лише однієї здібності. Так як умови її використання невідомі, то всі почали хейтити розробників. Так як умови її використання ще невідомі, то всі почали хейтити розробників, бо розробляти гру десять років і випустити жахіття – це точно не стиль Ubisoft. І говорячи про розчарування, Skull and Bones – це Assassin's Creed у сетінгу піратів. Нюансом є те, що у цю гру інвестував уряд Сінгапуру цілих сто мільйонів доларів, і Skull and Bones перенесли вже три рази. Тепер, коли пройшов Ubisoft Forward, усі очікували хоч просто на один трейлер. Але вгадайте що? Правильно, стиль Ubisoft. Жодного згадування. Вони навіть не сподобалися сказати, куди витратили гроші. Дружно дякуємо Іву Гіймо. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.